З метою зменшити травматизм на виробництві й організували такі практичні тренінги. Перший – це робота у замкненому просторі. Спочатку йде традиційна теоретична частина. В «Інтерпайп» вона проходить у корпоративному навчальному центрі.
Це все має своє практичне підґрунтя. Дуже є велика кількість резонансних нещасних випадків, котрі сталися під час виконання газонебезпечних робіт у колодязях.
Наступний етап – інструктаж і перехід в цех. Присутнім демонстрували, як проходять роботи в небезпечному середовищі. Ситуацію імітували, але все відбувалось ніби насправді.
Була здійснена перевірка на наявність газу метану в підвальному приміщенні. Газ метан відсутній.
Під час тренінгу інспектори та учасники мали можливість ставити питання з заходів безпеки керівнику робіт.
А у нас все висчитується при роботі.
Майстер детально роз'яснював всі дії присутнім.
А десь записуються показники рівня метану, кисню в наряді допуску?
Зараз будемо записувати в наряді допуску обов'язково.
Після підбили підсумки та обмінялися досвідом. Зокрема, представники підприємств з різних регіонів обговорили питання, які потребують вдосконалення.
Нетипова така практика, але я розумію, що є підприємства з різними умовами, з різними ступенями ризиків.
Ми повинні займати більше місця в тренінгу, це практичні завдання. Тоді ми будемо отримувати результати.
Саме такі практичні тренінги, підкреслили його учасники, допомагають організувати виконання робіт обов'язково за правилами техніки безпеки.
У нас чудові інструкції, у нас чудові нормативно-правові акти, у нас чудові стандарти виробничі. Одне прохання до всіх – їх виконувати.
Присутні висловили бажання взяти участь і у наступних тренінгах.
Гарно було, що в кінці дали змогу висловитися спеціалістам з других підприємств, нас вислухали. Я вважаю, що це дуже корисно.
Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.